Занурились у мистецькі витоки. У Криворізькій картинній галереї «ArtCraftOil» пройшла екскурсія для представників освітніх закладів Довгинцівського і Металургійного районів. На неї завітало близько тридцяти педагогів. Серед них і Вікторія. Викладачка лишилася у неабиякому захваті. Ділиться, вже скоро планує привести сюди і своїх учнів.
Дітям дорослим особливо сподобається, я вважаю, їх обов'язково сюди треба привести. Вони повинні розуміти взагалі, що відбувається, тому що деякі діти вважають, що мене тут немає, і я закриюся в своєму просторі і буду далі все російське слухати без обмежень. Тому їх сюди особисто треба привести. Малечі на <laughs> фарбування, малювання, тобто картини тих, да, запросили би обов'язково.
Вчителі відвідали десять експозицій, на яких побачили як модерне, так і традиційне мистецтво. Також вони змогли дізнатися більше про те, що надихнуло на створення картин, їх індивідуальні особливості та посил. Окрім того, занурились і в історію створення самої галереї.
Мистецтво, воно має починатися з інституцій, зі шкіл, з технікумів, з університетів, тому що мистецтво, воно з серця, тому що саме культура – це те, що ми, це те, що нас оточує. І я вважаю, що школа і картинні галереї – це саме те, що потрібно поєднувати.
Екскурсія картинною галереєю відбулася завдяки тісній співпраці Інституту розвитку міста з картинною галереєю «ArtCraftOil». Головна мета заходу – популяризувати мистецтво та туристичну сферу, зокрема, у такий складний час. Адже саме під час війни, через безпекову ситуацію у тому числі, ці витоки зазнали значних збитків.
Інститутом розвитку міста було проведено спільно з картинною галереєю дуже багато проєктів. Це екскурсії для внутрішньопереміщених осіб, участь у спільних заходах і в тому числі для розвитку туристичної сфери, культурної сфери нашого міста дуже важлива співпраця з закладами культури.
Це вже не перша співпраця міста разом з мистецькими закладами Кривбасу. І далеко не остання. Вже скоро на містян очікує сім екскурсій впродовж місяця, на яких учасники зможуть побувати у найцікавіших куточках Криворіжжя та відвідати різнопланові музеї, парки та інші знакові місця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.